Hi guys. Good morning, good evening. Доброго вечора всім. Добрий вечір. Сьогодні я вам хочу розповісти про продукти, я б сказала, в моєму замовленні сьогодні будуть зручні. Зручні і суперзручні. І допомагаючі. Допомагаючі, дивлячись в чому, зараз все поясню. У мене, моєї найріднішої, найближчої людини, днями день народження, тому я взяла на подарунок ось таке деко. Це дуже гарна річ. У нас в Oriflame, ви знаєте, є. У нас є пончо-пледи, у нас є пончо також можна використовувати як тоненький плед. У нас був пончо-плед теплий, у мене був. У нас є пончо як водолазки, такі, як світерки пончо з горловинами. Є пончо-светр такий теплий, у мене було пончо, залишилося на Україні. Такий товстий, такий я подрузі своїй подарувала. Ну, тобто виїжджала, подарувала подрузі такий теплий дуже ворот, дуже теплий, воно таке з бахромою внизу, дуже гарно. А це просто чисто плед. Тобто це не пончо, це просто плед. Зараз ми його роздивимось. Так як я його буду все одно перепаковувати в дуже таку, ну, упаковка, як ви бачите, така, ну, не дуже зручна, простенька. То ми будемо її, я її перепакую в дуже гарний такий пакунок блискучий, з такими дуже гарними зав'язками, таке інше. Тобто дуже перепакую його акуратно, тому я його можу дістати собі тут і вам пред'явити. Ось такий він приходить в такому вигляді. Як завжди, пакетики від вологи. І ось так він також можна підписати. Ну, підписувати нема сенсу, тому що це близькій людині, але на словах можна сказати, поцілувати, обняти. Але просто, якщо вже ми дійшли до того, що нам треба його роздивитись, я ж кажу, я буду перепаковувати його, тому я його повністю розпакувала. Так, ось в такому вигляді воно приходить. Воно велике, дуже гарне, таке, бачите, такий гарний пледик. Він розміром метр 80, по-моєму, на метр 50. Да. Да, навіть можна поміряти так, метр і так ще так, ну десь так, да. Десь так, бачите? Воно дуже гарно, його можна зробити так, можна зробити, вийти на лоджію, в крісло всістися, да? Взяти дуже смачну, зварити в кавовій машині, той, що я вам пред'являла вже, як отримала. Дуже зручний капучино. Я сьогодні собі навіть моколато купила. Капучино моколато таке, як шоколадне. Можна спробувати загорнутися ввечері, коли прохолодно. І ну, в мене є моє таке темно-бордове, червоно-бордове, таке дуже гарне. А це близькій рідній людині. Так. Ось така гарна річ. Як бачите, зблизька воно має ось такий вигляд. Воно дуже м'якеньке, таке дуже м'якеньке, таке м'якеньке, м'якеньке, рідненьке, дорогеньке, таке гарне. Тобто я вам пропоную, кому треба на подарунок, або просто собі.
Просто собі на прохолодну погоду. Навіть тут в Європі в кафе видають, ну, не такі, звісно, гарні, шикарні, але щось на зразок того. Такі видають, як пончо, такі, як пледики такі невеличкі, щоб якщо дуже прохолодна погода на вулиці в кафе, то щоб обгорнутися. Тепер ще ось такі зручні речі. То реч така зручна і дуже необхідна для повсякденного життя, я кажу, для зручності. Дуже зручна річ. Потім ще ось така зручна річ у нас є, як дезодорант. Дезодорант у нас це на 72 години. Тобто зараз я вже можу займатися спокійно на вулиці. Можна собі приділяти увагу на свіжому повітрі. І стільки, скільки треба, тому на 72 години цей дезодорант захищає від запаху поту. Повністю 72 години. Тобто ви приймаєте душ, ви наносите дезодорант і робите свої справи, те, що вам треба. Бігаєте, там віджимаєтесь, займаєтесь гімнастикою, потім ви прийшли в душ, знову прийняли душ, так, як положено. Знову його нанесли, і 72 години він вам тримає, дуже, дуже добре тримає запах поту. Дуже він не дає ніякого неприємного запаху не дає. Все скрадає, все приховує. Ось такий Pink Bloom Sensitive. Така серія Sensitive у нас, ви знаєте, це у нас просто такі, як сказати, лосьйони для тіла, як вода. Вода така дуже-дуже ароматна вода для тіла. Вона призначена для того, особливо коли жарко. Я її наношу, ну, можна її розпиляти і зараз, звісно, так можна розпилити. Вона дуже вологість гарно дає. Дуже легкий аромат, майже невідчутний. Тобто це не є парфумами, це є просто така вода, як сказати вам, ну, водичка, Pink Bloom, рожевий, рожевий квіт, рожевий цвіт. У мене такі були, жовта така була Sunrise, вона була сонячна, як сонячна симфонія сонячна, ну, як сказати, сонячний настрій, так би мовити. Потім в мене ще була така Midnight. Midnight, вона була така фіолетово-бузкова, вона була, ну, як вам виразити більше, як нічна така симфонія, як лавандова, з ароматом лаванди, з легеньким. Для засипання краще і просто наносити. Ну, після душу, після того, як ви душ прийняли, ви вийшли і нанесли на себе цю воду, просто як зволожили додаткове тіло, зволоження додаткове для тіла. І дуже легкий такий, ну, майже невідчутний аромат, він, ну, як сказати, він і заспокоює, надає вам якоїсь такої, ну, приємності. Тобто я сказала, у мене замовлення сьогодні таке приємне, приємне замовлення з приємними речами. Так, тепер функційні речі, дуже функційні речі. Так, багатофункційні або функційні. Це у нас просто функційна річ. Ми бачимо, оце у нас вже пішло замовлення Norrsken. Це у нас вже йде Norrsken, Norrsken наш від Oriflame, Norrsken. Це ювелірна біжутерія, а також ювелірні аксесуари. Чому вони ювелірні? Тому що ви можете бачити ось тут напилення позолота, бачите? Це у нас іде фірмовий знак Norrsken. Norrsken, також Norrsken, буква Н, Norrsken від Oriflame.
Так, він іде, ну, приблизно такі окуляри великі від сонця. Вони закривають, повністю вам закривають, повністю закривають, бачите, майже пів обличчя, закривають очі, закривають, ну, все, ну, дуже добре, дуже, що мені подобається, вони дуже, дуже добре на обличчі пристосовані, вони сидять дуже плотно, розумієте, вони, от бачите, вони не тіліпаються, не падають у вас, не зваляться. Тобто по розміру вони майже універсальні, але підходять дуже добре для будь-якої голови, я кажу, для будь-яких <clears throat> вилиць. Ось така упаковочка від них, ну, бачите самі. Така упаковка також з логотипом Norrsken. Це дуже гарні окуляри. Я такі десь взимку, в кінці зими, по-моєму, вам представляла. Ну, то були в мене замовлення. Це мої. Це я собі вже такі окуляри, бо вже літо почалось майже повним ходом. Потім ще ось така річ. Дуже давно мені хотілося, це вже іде ювелірна біжутерія наша. Дуже мені давно хотілося, як завжди, в такому пакуванні фірмовому, шовковий пакет, шовкові, на шовкових ниточках, дуже гарні такі, бачите, такі вишукані, дуже вишукані такі китиці, дуже гарні. Тобто упаковка так само йде з підписом сріблястим. Тут іде в мене брошка. Це те, що я хотіла вже дуже давно, бо в мене є такі, тут є два голубих топази, бачите? Два голубих топази. Ось вони блищать, їх видно в очах. В очах цієї мудрої істоти, супермудра істота. Така істота, як я, яка все знає, все вміє. І дуже скромна, да? Дуже скромна. Так, пошуткуємо трохи в прямому ефірі, як кажуть. І в мене є такий самий топаз, голубий топаз, такий блакитний топаз. У мене є на білому золоті з брюликом такий маленький перстень. І на ньому є такий, в ньому є такий самий голубий топаз. Відтінок один в один. Я просто зараз не стала його діставати, надівати, щоб продемонструвати, то немає сенсу, бо я демонструю нам зараз не наші київські прикраси, а наші Norrsken, косметику нашої косметичної компанії, аксесуари ювелірної біжутерії Oriflame від Norrsken. Дуже гарний. У нас є ще такий тигр. Тигр там є тигрове око. Дуже великий такий, ну десь такого розміру крупний камінь, тигрове око. Він просто як, ну, можна так його, можна на сумку тигра. Ну, ви бачите, якщо так на себе, то тут, тут ще дуже гарна застібка. Що я хотіла висловити свою думку про те, що ця застібка, бачите, вона йде дуже-дуже-дуже функційна, вона дуже крепко закривається. Вона така, як навісна, як сказати, накидується повністю і дуже крепко закривається. Тобто ви не втратите цю річ. Ну, якщо на себе, то приблизно воно буде так. Ну, якось так, да? Я вже не стала її надівати, бо її нема куди тут. Нема куди притулити, і так вже досить цього. І так всього досить. Дуже захотілося щось, якийсь крупний аксесуар надіти.
Давно вже я не надівала крупні, весь час якісь мілкі. То бабка в мене там є, ви знаєте, така ж сама з гранатом. От. Це у нас аксесуари Norrsken. Тепер ще ось така річ, дуже суперзручна річ, до тої дечки, що я купила до деко. Тут інструкція, як завжди, ось вона, тут інструкція на всіх мовах майже, окрім російської, що мене дуже порадувало. Так, і ось така річ, така сумочка до неї велюрова йде. Вона, бачите, як в такому футлярі вкладена, розумієте, як майже як ювелірні якісь вироби гарні. Ось так, я її вже дістала, тому що я поставила сюди йде одна батарея типу АА. Одна. Ось, вона так, таким чином вона вмикається. Можете чути, як воно працює, вібрує. Вібрує і ще обертається. Тобто воно обертається від вашого зусилля, від механічного зусилля. Ось так воно обертається, як бачите. Так, обертається. Це таким чином працює. Ви знаєте, від кутка посередині підборіддя ми йдемо до середини вуха. Від середини носа до середини вуха. І на цих місцях можна і так, звісно, от так. Там на зразку так ви проходите ось так, бачите? Ви проходите ось так. Ну і, звісно, лоб іде у нас, лоб іде ось так. Тобто ви можете бачити, що воно обертається від вашого механічного, від механічної, але воно вібрує дуже сильно, воно працює, розганяє. І ось таким чином припиняє свою дію. Ми виключили все. Тобто воно обертається, працює механічно, коли ви рухаєте дуже плавно, як вам показала, рухаєте рукою, за ручку тримаєте, в ручці знаходиться батарея, воно вібрує, дуже сильно вібрує, до речі, дуже гарно і дуже охолоджує, воно металеве повністю, воно хромоване, тобто воно не ржавіє, не потемніє вам, воно дуже-дуже дуже гарний тут матеріал зверху нанесений на цей виріб. Ось, і ви ним працюєте, він дуже гарно вібрує, охолоджує і ще обертається. Тобто він дає ще додаткові оберти. Оберти для того, щоб, ну, ви знаєте, що таке дренаж, да? Ми розганяємо лімфу, ми розганяємо дуже, дуже гарно кров нашу, як кажуть, трошки пришвидшити, кровообіг пришвидшити. От, і ну, таким чином дуже гарна річ. Тобто приходить вона дуже красиво, дуже гарно, все цивільно запаковано, все по-європейськи, все гарно, все як треба. І навіть ця коробка, ох, Вискочила так ця ниточка. Ця коробка як на магніті йде, розумієте? Тут таке враження, що тут магніт. Ну, я думаю, що тут тоненький магніт такий є, розумієте? Тобто вона зроблена таким чином, щоб вона закривалася. Ось бачите, вона не випадає і не розкривається. Бо така коробка звичайна, да, картонна, вона розкривається, просто кришка буде відкриватися, якщо вона не застібається. А ця на легкому магніті, такому, на тонкому якомусь внутрі. Ось така річ. Дуже гарна річ. До речі, всім рекомендую, зараз в аутлеті можна її придбати за дуже низькою ціною. Якщо ви цю ситуацію пустите на самотік, як кажуть, і не роздивитесь цю можливість придбати, то потім вона буде або по повній ціні, або її знімуть з виробництва. Ну, тобто, ну як, вона буває епізодично, воно буває, а потім дуже довго її не було. І тепер, коли я побачила її в аутлеті, аутлет, ви знаєте, це наші суперзнижечні каталоги. Там дуже-дуже-дуже великі знижки, дуже низькі ціни. Тому всім раджу зайти на наш сайт Oriflame Slovensko, зайти в аутлет і придбати цю річ, бо ця річ незамінна, особливо для літа. Чому? Я ж казала, вона дуже гарно охолоджує. Вона охолоджує, вона робить дренаж і вона дуже-дуже-дуже добре робить масаж. Це вам не треба самому пальцями старатись. Ви взяли цю помочку на масаж, як кажуть, і нею працюєте. Тепер ще ось така річ. Ось така річ дуже проста. Очна лінка, тобто очна лінка на мейкап. Тобто це по-словенськи вже, я вже не буду українською і так всі зрозуміють, да? От я відкрила її, розрізала, все. І при вас її дістаю. Тут є зразок, як ми його приміряємо. Завжди у нас, як завжди, є до всього інструкція. Елементарно, навіть якщо це спеціальна така штука у нас є, вона надягається на пальці для того, щоб кисті вичистити. Ось у нас є такі кісточки, це мої вже старі оріфлеймовські кисті ще українські, то я хочу сказати, що навіть до тих дуже простих речей у нас є інструкція. Так і тут іде інструкція, ви її прикладаєте ось таким чином, ось таким чином ви її прикладаєте. Тут показано, отак, внизу вверх ви її прикладаєте, ось так. Зараз ми з вами попробуємо. Є ось такий варіант. Тобто тут у нас іде коректор, а тут у нас іде, ну мені треба трошки так, тут у нас буде йти рум'яна. Ну, коректор у мене для коректора я беру ось цю кисть, це кисть для коректора. А замість темного коректора я беру пудру Giordani Gold, як я вам вже казала, моя пудра, така дуже темна Giordani Gold іде. У мене зараз нанесена дуже світла ця, дуже світла нанесена зараз. Ось таким чином. Я, як кажуть, сам собі візажист, я ніколи не користуюсь послугами візажистів, ніколи не користуюсь послугами перукарів, манікюрщиць та таке інше. Я все роблю сама. Все. Я нікому ніколи не довіряю, я все люблю робити сама.
Ось так ви наносите контуринг. Бачите, ось лінія у вас виходить рівна, дуже гладка і гарна. А потім ми беремо кисть для нанесення рум'ян. Це така кисть, нею можна тоналку, таку дуже, дуже плотну тоналку наносити. Є тоналки у нас такі дуже плотні, зимові я їх називаю. В них сама текстура сама по собі дуже плотна. І у мене тепер декілька типів рум'ян. Рум'яна у кульках, раз. Рум'яна у стіку. Це як тіні для очей можна використовувати, як рум'яна, навіть як помаду. Це The One. Це в мене такі рожевий світанок називається, світлі. Потім ось такі Giordani Gold, дуже шикарні, розкошні рум'яна, їх вже бачите, тут осталось небагато. Тут воно ще видвигається, але залишилось небагато. Це такий відтінок, такий мідно-золотавий він трошечки і рожевий, такий дуже гарний. Дуже гарний відтінок наноситься, рум'яна наноситься. І ось такі рідкі, як я вам показувала, вже пред'являла, ось такі рідкі, зовсім рідкі, з піпеткою вони, ось, бачите, капає. З піпеткою ще рідкі. Ну, я не хочу зараз возитися з рідкими, я просто візьму ці, як такі тверді, тверді у кульках, скажімо так, кремові такі, як кремові тверді, вони в кульках, і нанесу на цей контуринг, там, де я наносила, ще нанесу рум'яна. Ось так наноситься рум'яна. Так. Все, ось ви бачите, ось легенько полоса рум'ян, а тут від коректора. І так на ті же щоці можна нанести. І буде видно, де полоса і де коректор. І корекцію, як ви знаєте, ми ще наносимо, ми беремо коректор цей, так, і наносимо ще ось таким чином робимо, так, таким чином під підборіддям. Потім ми наносимо ось тут, ось тут. Ну і на лобі, щоб показати, це треба піднімати волосся. Не хочеться мені зараз цього робити. Бо то не урок макіяжу, мейкапу, скажімо так, а просто випробування нашої лінки, не помочка, лінка на макіяж, на мейкап, лінка на мейкап. Приходить також вона, я кажу, з інструкції, як вам вже пред'явила. Вона приходить в такій упаковці гарній. Все запаковано. При вас я розпечатала, розрізала і достала. Тобто це новий продукт, абсолютно новий продукт. Ну, ось такий огляд вийшов. Не дуже великий, але, ну, можемо подивитись, да? Можемо подивитись. Виходить у нас, я б сказала, вполне непогано. Ну, я б сама так рівно не нанесла, розумієте? Ви ж, якщо ви наносите, наприклад, коректор, да, кисть широка доволі таки, якщо ви будете нею дуже-дуже сильно, вона буде вам давати широку, таку широку полосу, і вона буде, ну, кидатись в очі, буде видно дуже замітно. А так воно майже непримітно, але дуже добре цей перехід видно. Тут перехід видно. І перехід до румян. Ось такий від мене, від спеціаліста, не тільки, як кажуть, в побудові бізнесу Oriflame, побудові структури, спеціаліст мейкапу, <laughs> спеціаліст Перукарського мистецтва. Я собі завжди сама оформлюю чолку, завжди сама оформлюю довжину собі, знімаю навіть градуїровано роблю іноді, іноді таке роблю ступенчате, так градуїроване, як на довгі волосся. У мене волосся довге, тому я собі стрижку роблю на довгі волосся. Ну, так, приблизно. Так, ось манікюр, педикюр і все інше. Дуже приємно було з вами сьогодні побачитись, розповісти вам про цікавинки, про новинки і про ті зручності, які у нас є, які ви можете придбати в моєму інтернет-магазині. Якщо вам щось треба, будь ласка, під цим відео я завжди залишаю перехід на мій номер, і ви можете пройти по ньому, зареєструватись і одразу будете мати 20% знижку, будете мати 50, 60, 75% знижок в аутлеті, акційні знижки до 65%. Можете акції, дуже різноманітні акції, їх дуже багато. Зараз я всіх їх перелічити не можу. Наприклад, на другому кроці в корзині у мене вже є можливість придбати один продукт з доглядової косметики, який коштує 50, 40, 35 гривень, різна ціна, за 2,99 євро. 2,99. Ну, це просто сказка. Потім у нас там ще є для тих, от я, наприклад, користуюсь Nova Age Plus новим набором. І для тих, хто Nova Age Plus вже користується, придбав собі один набор, користується, там є скидки, дуже величезні скидки. Сироватки по 15,90 для обличчя. Є там за 12, за 9, 9, 9,49, по-моєму, іде крем навколо очей, сироватки, знижки дуже великі. Ну, тобто, це вже також. В аутлеті дуже величезні знижки, просто розпродажа є для тих, хто робить більше 20 євро замовлення, наприклад, і бонусні бали там на 30, на 60 бонусних балів робить замовлення. Там ще є, крім того, у нас є ще така положка, така можна взяти набори наборів Nova Age Plus нових, тобто повністю наборчики, там, де йде очищення два в одному, там, де йде у нас крем навколо очей, де йде сироватка, де нічний і денний крема. Вони в пакетиках таких великих і в наборчиках, і цих наборів дуже багато. Там, я не пам'ятаю, скільки кількість наборів, але ну, 16 десь чи 15,90 це велика така коробка цих наборів. Потім каталоги йдуть за зниженою ціною, дуже гарно. Один каталог коштує, до речі, євро 10. Євро 10. Мені приходить, звичайно, по 5-8 каталогів упаковка, пачка йде як менеджеру, і як в золотому ступені, в золотому клубі краси я вже знаходжусь, там дуже багато каталогів приходить дешевих. І також можливість придбати 5, 10 або 15 каталогів всього по 50 центів за каталог. Навіть за 40, вибачаю, за 40. Тобто, ну, самі розумієте, вигод дуже багато. Тому кому що треба, будь ласка, переходьте за посиланням, або можете написати мені, там в мене є на Інстаграм посилання в тих відео, що до того я знімала. Можете прийти написати в Дірект. Так що, будь ласка, всього доброго, до побачення. Розкішно в Oriflame з Марго. До наступного відео. Пока-пока.